Юджі. Ля, як його там повністю? Ітадорі Юджі. Хлопчина вибирає сумнівні захоплення окультизмом і іншими примочками для анімешників, замість того, щоб будувати власне безхмарне майбутнє. Мило, та цьому є пояснення і цілком альтруїстичне. Дід. Дід старий внука сам виховав, тому у дебіла безумовний комплекс провини перед предком при смерті, та й по смерті ні про що, крім слів діда, пацан думати не може.
Допомагай усім. Скільки стане твоїх сил, тоді, у день своєї смерті, ти не будеш сам.
Тепер Юджі, що і без промов померлого, мав швидкість 10 африканських бігунів та пів сили середньостатистичного запорізького козака, керується героїзмом і бажанням померти, так, щоб сивий на хмарці міг пишатись хлопцем. Тому, дізнавшись, що його кулі, як і в смертельній небезпеці, без вагань стрибає в ротяку проклять, існування яких донедавна було реальним на рівні міських слухів. Та не варто засуджувати хлопця, бо його план
Неперевершений і надійний, сука, як швейцарський годинник.
полягав в тому, щоб схавати проклятий палець, щоб без всяких печаток і банкаю поселить хлопчині полудемона полудотера, що в минулому кошмарив весь світ. Що ж може піти не так? Нічо. Просто нічо. Юджі, як сучку, ставить сукуну на привязь в межах власної душі з можливістю тільки підпизджувати, з'являючись у спонтанних місцях.
У тебе кумедне тіло.
Да. Уяви тільки, які онаністичні перспективи відкриваються у хлопчини. Годжо Сатору – не головний герой та найсильніший у світі маг, що вирішив не вбивати Юджі, а навпаки, напічкати хлопця рештою схожих пальців, щоб потім вбити пацана. Ну а доти триматиме його в магічній школі, де юних магів вчать нищити проклять кошмарячих мирний народ. Екзаменом для вступу став бій без правил, з милою іграшкою. В результаті директор привів юнака до думки, що той має померти не тому, що його дід так попросив, а тому, що Юджі сам цього хоче. Однокласниками в дивошколі для Ітадорі стали член супервпливового в світі клану, який їх на пісюну вертів, бо є власником тіньового зоопарку і спілкуванні з людьми давно не зацікавлений, та вуду дівчинка Нобара, у якої хоч і паршивенький, та як дещо новенький, але воістину неймовірний для аніме, присутній справжній характер.
Магів.
Солоденькі мої, ми справді цього заслужили, і якщо ви думаєте, що я просто блазнюю, то так. Але й саме аніме ще проявиться в даному напрямку. Тим часом, поки Юджі пізнає такі дива цього світу, як смерть та смерть від проклять, взагалі багато смерті якось в аніме. Проте, попри це, нас не перестають тішити неймовірно красивим і динамічним екшоном і проявами справжньої дружби та приязні від таких доброзичливих персон, як великий повелитель проклять в посмертному підселенні у тіло молодого хлопця.
Гей, ходімо вбивати дітей. Не любиш гуляти?
5 minutes later.
Я хотів порубати тебе на троє, але ти такий слабак.
І тут Знову смерть. Так, злий чортяка Сукуна суїцидить себе і Юджі, але не засмучуйтесь, бо він потім воскрешає хлопця, проте з певними умовами, які пацан забуває, а нам в цьому сезоні не покажуть геніальності даного рішення, так само, як я не покажу вам шлях Ітадорі до примирення з тим фактом, що йому доведеться вбивати, а його друзям доведеться помирати. Типові будні учні магічної школи, якби. Тому що я їбав. У нас тут арка типу турніру, хоч тільки я це так називаю, та по факту це обмін учнями, що насправді є змагання між Токійською магічною школою і Кіотською магічною школою. До речі, знайомтесь, це учні другого класу. Ще одна Ахмакі. Після знайомства з нею Попелюшка дещо порозширила сприйняття світу. А точно, вони сестри. Що поробиш, люблю сильних жінок. Шкода тільки, що вони зачасту змушують мене плакати. Тіп, який говорить морепродуктами.
Ікра лосося.
Та зате, коли він скаже біль, ти його точно відчуєш. А ну і панда. З кіотської школи приїхала мила хороша дівчина з катаною і нездоровим потягом до Годжо. З більш стервозним характером і явним упередженням до власної статі. Не чудова сестра цієї чудової персони.
Нікому не цікава залізяка.
Консервант, криваве сколене око. Завали їбало. Розумний як Ейнштейн, могутній як Білі і убогий як типовий аніме фанбой ноулайфер.
Такеда каже, що чоловіки кращі, коли трохи тупенькі.
Блять, скільки ж дегродів прибіжить поясняти за його ахує. Дайте мені спокій, я нормальна людина, в мене особисте життя є. Навіть дівчина. Називайте мене містер Каблук. Тим не менш, саме в бою з Тодо і Ітадорі, який, нагадаю, є головним героєм, все нормально, другорядні персонажі як і харизмою, так і вміннями буває притягують на себе увагу, проте це ні каплі не шкодить анімесі. Саме в бою цих двох, бризкаючих тестостероном молодих людей, Ітадорі вчиться розуміти своє тіло. І розучує мега-піздюль, який відразу тестить в бою з розумним прокляттям, що дуже зручно разом з магами-колаборантами вирішив напасти на діток. До речі, всі крім цього бичари намагались убити Ітадорі за наказом діда директора кіотської школи, що в вільний час лабає хард-рок, бо реальний метал здатен конкретно поставити питання.
Чи ламкі у мене кістки?
І Годжо на easy розкидав би всіх напавших, та проти нього поставили бар'єр, тому Ітадорі разом з своїм новим відправляється в Sorry, та це поки доведеться відкласти і піти станцювати на могилі людських непорозумінь.
Медовий місяць.
Ні, в нашій програмі 1000 IQ техніка Яоя, пардоньте, Аоя Тодо.
Бугі-вугі.
Тільки бар'єр шмат лайна проти такого неймовірного мага, як Годжо Сатору. В принципі, як і прокляття і інші маги. Шкода, що це все був всього-навсього травматично-смертельний фарс, під час якого нелегальне магічне проклятуще угрупування викрало зі школи всі пальці Сукуни, які не згодувало Юджі, та ще кілька проклятих предметів.
Так як ваш любий койотик, майстер пояснень та переходів, та людина, що ніколи не забуває імена, зовсім не піддивляючись в серіал, скажу, що в наступному завданні персона Мегумі Фушігуро розкривається по-новому, і донедавна виключно командний гравець знаходить в собі краплю егоїзму і керований високою оцінкою від таких титанів магічного світу, як Годжо і Сукуна, вчиться новій техніці, вершині магічного мистецтва, розширенню територій і в психопатичному рейджі виносить демона, від подібного якого ще недавно тікав у паніці. Зрештою забирає пальчик і прилягає поспадки. Тим часом його колеги зіткнулися у бою розумів і тіл з двома братами проклятими предметами, підселеними в ще недавно живих людей. Братами, очевидно, молодшими, бо поки ці помирають, третій рубиться в монополію з магічними колаборантами. Так як Фушігуро трішки помотало, пальчики хай побуде у Юджі, тільки не їсти, краще віднести його. Сукуна і тут залишився при своїх і умудрився піднасрати пацану, будучи всього-навсього ротом у кінцівці. Ну і питання залишається відкритим. Нахуя воно мені треба було? Можливо, через те, що це той випадок, коли мапа не поскупилась і вбахала нефігові гривні в видовище, яке за 24 серії дає все найкраще від сотень тисяч серій цього лайна престарілого, ще й не затягуючи з оповіддю, часом підтролюючи як себе, так і колег, при цьому залишаючись драйвовим автентичним екшончиком, не забуваючи, звісно, про ваші моралі і актуальні теми, актуальні зараз теми, ні каплі не соромлячись виходити за рамки шаблонів і штампів, де-не-де ставлячи під питання мотивацію і мету головного героя, що дає йому можливість прокачувати менталочку, ну і фізуху Ітадорі качає жвавіше, позбавляючи нас десятків серій сидіння під водоспадами, а обмежуючись кількома хвилинами сидіння перед телеком. Як на мене, пиздатенько. Прикиньте, це все зроблено навіть швидше за ваші новоспечені шедеври. Фанбої, але ніяк не фанати, пилки зараз випадуть, але це вже зроблено двічі. І це те, що сходу можна згадати. Часто при порівнянні губиться, що оглянутий матеріал залишається попросту цікавим продуктом з продуманими персонажами, за якими цікаво і хочеться спостерігати, сторітейл якого продуманий так, що пересічний глядач точно не занудьгує та не шкодуватиме про витрачений час.